Правильно скласти турнікет на прикладі турнікету CAT G7, який використовується у багатьох арміях світу. Одразу вам хочу сказати, що якщо вам трапився новий турнікет CAT запакований, він вже складений правильно та готовий до використання. Але якщо у вас виникли питання по його складанню, зараз ми вам з цим допоможемо. Беремо турнікет, повністю його розстібаємо, всовуємо стрічку. Отак він виглядає. Повертаємо її в протилежний бік, робимо нахльост, так званий, довжину десь на два пальці. Заліплюємо стрічку в іншу сторону. Та робимо такий же рух в протилежну сторону знов. Протягаємо стрічку скрізь петлю і заліпляємо її. Ваш турнікет складений правильно таким чином, що у вас утворилась велика петля, яка слугує для того, щоб продягнути уражену кінцівку та швидко натягнути турнікет.